Ну а в Гаазі відкрився центр розслідування злочинів агресії проти України. Установу створили на базі Євроюсту. Цей центр займатиметься збором і аналізом доказів російських злочинів, а також сприятиме їхньому подальшому збереженню. Це в майбутньому спростить формування судових справ і процесів. До центру входитимуть відібрані національні прокурори, які вже працюють у складі слідчої спільної групи. В Єврокомісії зауважили, що докладатимуть максимум зусиль, щоби Росія понесла повну відповідальність за скоєне. І детальніше про це, що це за центр, як він все ж таки буде працювати, поговоримо з Антоном Кориневичем, послом з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Вітаю вас, пане Антоне, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Антоне, ну от детальніше, якщо можна, про роботу оцієї новоствореної структури. Які функції на неї покладено, перш за все, ну як загалом вона буде працювати, що це за інституція?
Ну, по-перше, це справді історичний момент, тому що це перша міжнародна інституція, яка буде займатися розслідуванням злочину агресії у випадку його реального вчинення після Другої світової війни. Тобто ніколи в сучасному міжнародному праві після 1945-46 років не було створено міжнародних інституцій, які би займалися розслідуванням саме злочину агресії. Тому це справді історичний момент. І сьогодні от на вебсайті Євроюсту дуже, мені здається, вдало назвали розділ відповідного прес-релізу «History in the Making». Тобто, справді, це історія, яку ми разом створюємо. І цей центр, Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України, ICPA, він, по суті, займатиметься розслідуванням злочину агресії проти нашої держави, який вчинявся і вчиняється вищими представниками політичного та військового керівництва Російської Федерації проти нашої держави. Тож, відповідно, цей центр займатиметься розслідуванням, а потім після розслідування, відповідно, обов'язково має настати етап суду, оскільки після розслідування завжди має наставати судовий процес. І цей центр, він працюватиме на базі Євроюсту, і в ньому братимуть участь держави, які входять до спільної слідчої групи. Україна і ще 6 держав, які делегують туди своїх прокурорів та слідчих, а також, що дуже важливо, Сполучені Штати Америки. Також в рамках меморандуму про взаєморозуміння будуть надсилати до цього центру свого прокурора. Тож, відповідно, ми сподіваємося на важливі результати роботи цього центру.
Пане Антоне, а давайте ще трішки зупинимося на самому терміні от злочин агресії проти України, російської агресії проти України. Тобто, хто і що буде фігурантом, от, власне, тих розслідувань, які будуть проводитись?
Ну, це важливе запитання, тому що в сучасному міжнародному праві існують чотири найтяжчі міжнародні злочини: злочин геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочин агресії. А щодо трьох з цих категорій – злочину геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів – вже працює Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. І ви пам'ятаєте, що досить нещодавно, так у березні цього року, він видав перші ордери на арешт проти Владимира Путіна і Марії Львової-Білової щодо ймовірного вчинення воєнного злочину, депортації наших українських дітей. Але Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції і не може здійснювати юрисдикцію щодо злочину агресії проти України у цій конкретній ситуації. А злочин агресії – це що таке? Це початок і ведення агресивної війни. Тобто завдяки злочину агресії засуджується вся війна як така і всі ті епізоди, які мали місце під час цієї війни. Тому ми переконані, що мати відповідальність за злочин агресії – це є дуже важливо для того, щоб забезпечити повну всеохоплюючу відповідальність за всі порушення міжнародного права, які вчиняються Росією під час цієї неспровокованої агресії. Тому і цей центр, який сьогодні розпочав свою роботу у Гаазі, і ми сподіваємося, новостворений спецтрибунал, над створенням якого ми зараз напружено працюємо, якраз буде доповнювати Міжнародний кримінальний суд щодо роботи по цьому одному злочину, злочину агресії, який є першопричиною вчинення всіх інших злочинів росіян на нашій землі.
Тоді от про трибунал безпосередньо, якщо говорити, так, і про те, що я вже теж частково сказав, що ну, от США підтримують оцю ідею гібридного трибуналу. Теж, якщо можна, трішки нагадайте про ну, що це включає в себе, так, і чому, власне, так проти Володимир Зеленський, президент України? В чому от суперечність між нами і нашими партнерами зі Сполучених Штатів в погляді на це питання?
Я би не говорив про якусь суперечність, я би скоріше сказав, що зараз тривають консультації щодо створення цього трибуналу, і, безумовно, це абсолютно природно і логічно, що в рамках консультацій різні держави можуть мати різні бачення, різні погляди щодо того, яким чином краще створити певний новий судовий орган. А ми всі розуміємо, що створення певного нового судового органу – це серйозне завдання, яке вимагає серйозних зусиль, серйозних консультацій і серйозної роботи. Дуже важливо, що Сполучені Штати Америки знаходяться всередині процесу консультації щодо створення спеціального трибуналу. Вони підтримують створення окремого судового механізму для злочину агресії проти України. Вони, як я вже зазначив, вони співпрацюватимуть з міжнародним центром, який відкривається сьогодні у Гаазі. Вони направлять туди свого прокурора. Тож Сполучені Штати в центрі цього процесу, вони абсолютно підтримують ідею відповідальності за вчинення злочину агресії проти нашої держави. Щодо конкретної моделі, конкретного формату, переговори продовжуються, працює коаліція Core Group щодо створення спецтрибуналу, крайнє засідання якої відбулося в кінці минулого тижня, 30 червня у Варшаві. Тож я переконаний, що разом з нашими партнерами, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, ми знайдемо разом найбільш ефективний шлях створення цього спецтрибуналу.
Ви бачите вже, ну, скажімо, якісь часові рамки, коли це може дійсно бути реалізовано на практиці? Чи це ще поки що так теж, ну, процеси йдуть, але, ну, немає якоїсь дорожньої карти?
Безумовно, про конкретні часові рамки говорити важко, тому що створення такого судового органу залежить не лише від України. І тому ми, вочевидь, не можемо відповідати за всі часові рамки щодо цього процесу. Але дуже важливо, що ми, українські юристи, команда МЗС, Офісу президента, інших державних органів, ми робимо все можливе для того, щоб цей день настав якомога швидше. І те, що сьогодні в Гаазі розпочинає роботу Міжнародний центр з кримінального переслідування за вчинення злочину агресії проти України, це річ абсолютно історична. Як я зазначив, 80 років світ такого не бачив. Тож я переконаний, що ми все зробимо і все обов'язково відбудеться.
Будемо чекати, відповідно, рішення стосовно цього, рішення взагалі і вирішення цього питання, яке надзвичайно дійсно на часі. Дякую вам дуже, пане Антоне, за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Антон Кориневич, український дипломат, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України, був з нами на зв'язку.